Своє життя під час цієї розвідки віддав один із бійців Андрій Назаренко. Його у Павлополі вбили бойовики. Більше про цього солдата мав би розповісти наш журналіст, який працює на передовій, Мирослав Ганущак. Але зараз перевіримо, чи є у нас зв'язок із Мирославом. На жаль, зірвався зв'язок, отож продовжуємо. Бойовики самопроголошених республік погрожують розстріляти місцевих вчителів, які вимагають своєї зарплати. Бійців батальйону «Торнадо» перевозять у секретну базу, а поблизу Артемівська наші солдати виявили некерований реактивний снаряд, який використовують в авіації. Про ці та інші події у нашому дайджесті АТО.
У Маріуполі швидка допомога, яка везла поранених бійців Азову в лікарню, зіткнулася з легковиком. Швидка їхала на червоний сигнал світлофора з увімкненим проблисковим маячком синього кольору. Внаслідок цього ДТП постраждали водій та пасажир швидкої допомоги. Шофер легковика помер у лікарні. Сюрпризи з Росії. Бійці батальйону «Свята Марія» під час розмінування поблизу Артемівська знайшли НУРС – некерований реактивний снаряд. Ця потужна зброя запускається лише з бойової авіації, вертольотів та літаків, які Росія періодично застосовує на Донбасі. Бійці припускають, що запуск ракети стався ще у вересні. Тоді літали два вертольоти, які обстрілювали українські позиції. Вночі біля двох відділень Сбербанку «Росія» в Києві пролунав вибух. Постраждалих немає, але приміщення банку залишилося без дверей та вікон. Цю справу правоохоронці розцінюють як хуліганство. Сам ж представники банку бачать у цьому політичну провокацію. Рада Євросоюзу продовжила економічні санкції проти Росії ще на півроку, тобто до кінця січня 2016-го. На такий крок Європа пішла, аби змусити Росію дотримуватися Мінських угод. Щоправда, відповідну постанову мають затвердити ще всі країни-учасниці ЄС. Передбачається, що рішення буде суто формальним і приймуть його без додаткових обговорень. Батальйон «Торнадо» перевозять на нову базу. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила журналістка Христина Михайлівська. За її словами, де саме знаходиться база, ніхто не розповідає. Нагадаємо, причиною перевезення бійців стало і скандальне відео знущання над мирними жителями Сходу. Заступник міністра МВС Сергій Яровий заявив, що «Торнадо» буде розформовано найближчим часом, а нині роботу з хлопцями проводять міліціонери та психологи. Вчителі вимагали зарплати в окупованому Луганську. В іншому випадку вони готові вийти на акцію протесту під вікна так званого уряду ЛНР. На такі спроби волевиявлення очільник Федерації профспілок так званої ЛНР Олег Акімов заговорив звичною для терористів мовою. Пригрозив у разі масових виступів Влада Рожени мітинг автоматними чергами.
Терористи похизувалися ще одним зрадником, який перейшов на їхній бік. Йдеться про генерала Олександра Коломійця, що за часів Януковича працював помічником міністра оборони Саламатіна. Його звільнили у 2012 році через несанкціоновані поїздки до Москви. Через свою зраду горе-генерал змушений був вивезти родину з Києва, побоюючись переслідувань з боку влади, і поспішив дати прес-конференцію російським ЗМІ, на якій говорив уже штампами кремльської пропаганди.